Привет всем, хто дивиться мій канал. Да, я всегда показую в основном по Т-16. Ну, заинтересованность в мене є ще й в других вопросах, не тільки Т-16, а й там по орудиях труда, там, по всяких безделушках, побрякушках. Хочу показати, да, я там показував по поводу компресора, що я переделывал. Короче, получается, надо таку штуку мені все спаять, ну це вже завтра буду делать. Взяв медну трубку ось. Взяв, не знаю даже, що за матеріал такий. Ну, не получается соединить компресор з воздушним клапаном. Точнее, не, ну да, з воздушним клапаном, то що от фільтра йде <clears throat> ні уголками, ні якимись соединителями, отакими очки, нічого. Це ось такий соединитель, це воно так знаходиться. Це з водопровода, з душа. Я одрізав, тут угол ось є, не знаю, скільки десь так, я не знаю, десь на 45, може там 30, може 45 градусів. Короче, оце якщо я отак вкрутю, отут в мене буде фільтр. Фільтр тут очки знаходиться. А тут же патрубок іде з самого компресора. То в мене отак чітко виходить все по одній лінії. Отак очки одінеться шланга, зажметься хомутами, я думаю, що це буде чітко. Так, ну це я вже завтра буду паять. Є така в мене маленька германська горілочка, малютка. Латунькою паять. Отака очка, вона маленька, конечно, така мініатюрненька. Дуже маленька, я її почистив, отдраїв. Не знаю, якого вона года, 60-х годов, наверное. Ну, тут якісь таблички нарисовані. Кислород, ацетилен. Ну, работает хорошо. Малюненька така, махусенька. Дуже маленька. <clears throat> Ну, це я нею паяю. Можна і серебро нею паять, конечно, пробував я. Так, ладно, я не за це. Зараз це якби предисловие. Хочу показати ось такий щуп є. І як на ньому зроблено. Всі знають, що іноді буває, на щупах вилітають <laughs> щупи, или губляться, или ще що-нибудь. Такий щуп ніколи не загубиться. І за чого? Ось, допустимо, ну це зараз немає в мене трубки підходящої. Одівається ця штука на ось на трубку, допустим. Ну це так, якщо так дивитися. Ось резинка стоїть. Я подробніше покажу, ось отак воно. Ось резинка стоїть, ну понятно, що маслостойка. Тут ось шайба заштопорена. Ось. Далі пластмаска. І отакий очки язичок. Якби хвостик.
Тут принцип такий. Вставляється щуп, понятно, тут отверстие, він входить сюди, в трубку направляючу. Коли так закривається, отут розширяється. Все, щуп в житті не випаде і ніколи не висмикне його. Щоб його зняти, треба ось відпустити. Ну, принцип такий. Принцип такий. Зараз я, допустим, ось покажу зараз так приблизно. Так, що у нас тут показує почти 16,9, 94. Це в свободному должно бути отверстие. Коли він зажатий, ось. Так, ну, скажем так, 17, ну, 17,6. Оце, ну, понятно, що виходить почти там 1,5 міліметра даже. То даже, ну, точніше як, ну, зараз скажу точніше, щоб так точно наскільки. Так. Це якщо тут взяти 16,9, так, 0 скину зараз. Тепер його якби зажать. І тепер провірити, скільки в нього. Ну, разниця почти міліметр. То він не вискочив. Що я зробив? Я взяв отаку очки трубку. Зараз беру. Ось я підібрав шарик. І в такі трубочки, тільки вона в мене зараз там в котлові всередині, отжигаю медь. Щоб медь м'яка була, всі шайбочки треба от нагріти до красна і просто хай вони остинуть. Ні в коєму случае не закалять. Просто на своєму, то вона медь стає м'яка. Якщо медь нагріть і потім, скажімо так, протягнути її на суження або на розширення, медь жорстко стає. І медь жорстко стає тоді, коли її кидають різко в воду. Не треба її охлаждати, хай вона остине сама і вона м'яка буде. То якось абсурдно все розказують, що нагрівають медь до красна, потім кидають в воду, і вона стає м'яка, еластична. Нічого подобного, вона якраз жорстко стає. Медь ни в коем случае нельзя резко охлаждать, или протягивать, или клепать. Ото нагріли до красна, положили, вона буквально 5 минут вона остила і все. І медь має свойство м'якості. Потім, коли вона, допустим, вжимається, ну, як розтягується, розплюскається, вона тоді стає жорстка. Так, ось знайшов я такий шарик. Так, зараз я попробую на токарочки його клепануть, трубку. Так, шарика 17,4. 17,4. Так, це зараз по нулях він стане. А це, якщо прогоню шариком трохи трубку, ну, не влазить.
Не влаз. Ага, ну нормально. Сейчас попробую прогнати його. Так, це в мене там в котлові гріється. Сейчас гляну, що там нагрілося ли ні. Щоб відпустилося. Такий булірянчик. Так, ось трубка. Так, сейчас так, щоб він не впалиться, ж, понятно, що. Так. Ну, трубка. Я не знаю, ну. Ладно, хай ще трошки погріється, щоб вона ж красна була. Отак от. Нагріється до красна. Красивый огонь. Этот самый. И потом попробую в токарочке и зажать в токарный патрон. Там сантиметра 4-5, чтобы выступало. Поставить шарик и загнать шарик туда. Чтобы сделать под вот эту штуку. Под вот эту штучку. Так, короче, маленький був перекурчик. Витягнув я цю трубку. Попробував зажимати в патрон. Так як вона сильно відпустилася, сильно зажимає. Зараз я отак беру цю трубку медну, вставив на шарик, на тиски і зараз заклепаю і буквально сантиметра 20 шарик вовнутрь. Якби, щоб не притронутися. Сюди десь, ось цю помітку я помітив. І все, потім назад через трубку я виб'ю, оце буде вся розвальцовка. Заклепав я сюди шарик, зараз виб'ю, да, трубку трошки підігнуло, ось, трошки равномірності нема, ну це чепуха. Там просто латунна трубка для припайки буде лучше. Я, допустим, ее так обріжу. Вот эта часть останется для вот этой штуковины. Сейчас я шарик назад выбью. Пока мы обрезать ничего не буду, хотя можно и трошки підкорректировать, вирівнять. Ну, саме головне, щоб оце отверстие все підійшло. Оце вочка, розвальцовочка. Сейчас, поки вона ще, хоча зараз вона вже одійшла, відпустилася. Зараз, наверное, більшим шариком візьму, тут ударю, трошки зроблю таку окантовочку, розвальцовочку. Так, на удивление, шарик вот сюда легко вискочив. Да, для таких вещей, конечно, якби був, <laughs> як кажуть, комплект шариків, оце вочки, той, що я пробивав, ось вочки. Оце вочки, ось оцей шарик. А тепер я цим взяв, ось от більше, конечно, намного ось поставив, торцанув його. І получилась отака вочка кайомочка. Сейчас зажму в тиски, покажу, як воно это все работает. Вот этот щуп, щоб не вилітав.
Так, короче, <laughs> я його все трошки тернув наждачечкою на станочку. Тепер принцип такий. Принцип ось щуп. Він так сюди вставляється. Ну, понятно, що там доварюється трубка або ще що там. Отак воно все вставляється все. І отак очка ручка. Тут даже так з усилием чувствується. Ось оклац, все. Тепер цей щуп. Ну, йому не буде можливості, як вилетіти отсюда. Отсюда, звісно, його не витягнеш. Ніколи він не вистрелить. Ну, а витягувати, звісно, все витягнув, отпустив і витягується свободно. Ну, в принципі, я все зараз показую все. Отак овочки, все, резинка розширяється. І вона так уплотняє, що його практично невозможно витягнути. А якщо ще далі, тут же воно розвальцоване, то якби, ну, понятно, щось. Воно видно зараз, як резинка ось розширилась. Все. Ну, це що саме в краєчку він так стоїть. Якщо сюди вовнутрь, да, він тут чувствується, що так з усилием, аж клацає чуть що клацає. Все, він тут даже його не провернеш. Отак можна зробити щуп на трактор, там на двигатель, не знаю, там щуп на коробку. За таким принципом. Ось. Тут ось стоїть штифтик такий невеличкий. Ось овочка, шайбочка. Ну, понятно, це все в розмір зроблено. Ну, вот это саме головне, я так понимаю, ця резинка. І отака очки собачка. Все. Оце так. Це, я думаю, на здоровий трактор зробити на коробку. Тож там проблема іноді подивитися масло, треба поліки відкривати, задирати, дивитися. А такий, щоб поставити на, як кажуть, за колесом. Заклацнув його, він ніколи в житті не вискочить, не випаде, поки не відкриєш. Це, скажімо так, не літаючий щуп. <laughs> Ніколи він не вискочить. Ну, на цьому, якби все. Приятного просмотра. Всім самого найкращого. Бережіть себе, бережіть близьких, мирного неба над головою. Все буде Україна. Ну, саме найкращого всім. До побачення.